А ми продовжуємо нашу прогулянку вулицею Конституційною, або, як ще донедавна її називали, вулиця 28 червня. А завершують цей невеличкий і порівняно скромний квартальчик розкішні, однакові за об'ємами та схожі за архітектурним рішенням споруди в стилі віденської сецесії, які були майже одночасно збудовані на початку ХХ століття, в період, який ми називаємо «золотою добою для Чернівців». І створили дуже красиву завершену композицію, яку ми в метушні не завжди помічаємо, не піднімаємо голову і належно не можемо поцінувати ці архітектурні перлини. На той час в місті вже були такі вкрай необхідні елементи цивілізації, як світло і каналізація, що й дозволяло зводити багатоповерхові розкішні будинки не лише з новими модерновими архітектурними стилями, але й з високим рівнем комфорту. Отже, всі три будинки, 28, 30, 33, про які сьогодні піде мова, за нумерацією відносяться до вулиці Конституційної, і всі три є пам'ятками архітектури місцевого значення. Після дещо одноманітної, одноповерхової скромної забудови ці триповерхові кам'яниці дуже гармонійно вписалися в ландшафт, а саме в доволі крутий спуск вулиці вниз. Звісно, стараннями професійних архітекторів і складають завершений архітектурний ансамбль. Щоби так гармонійно вписати споруди, виконані в одному стилі, однозначно мав бути план забудови вулиці цього кварталу та й відчувається відповідальна роль головного архітектора міста. На загал художній вигляд будівель завжди визначають два основні моменти. Це композиція будівлі, тобто об'єм та пропорція споруди, та приватні форми – карнизи, фронтони, балкончики, наличники вікон і дверей, сандрики над вікнами та планшетками під ними, скульптурні деталі та інші елементи декору. Саме вони і роблять кожен дім унікальним та цікавим. Джерелом натхнення пошуків нових форм сецесії та елементів стала природа. Представники модерну зверталися до примхливих форм квітів, плавних хвилястих ліній, асиметрії. Саме ці архітектурні елементи мають дуже велике значення. Вони доповнюють і завершують основні об'єми будівель, роблять їх пластично виразнішими, дозволяють більш точно передати масштаб споруди. Це ті архітектурні елементи, які ми одразу бачимо, відкриваємо, які ми не втомлюємося захоплюватися, адже саме вони впливають на емоції як мешканців міста, так і гостей, які з подивом відкривають в нашому місті збережені архітектурні перлини.
Кажуть, що людину насамперед зустрічають по одягу, а ми впевнені, що будинок оцінюють по фасаду. Тому він має не просто гарно виглядати, а й відрізнятися від інших. Саме з цієї причини власники саме цих дуже недешевих апартаментів не пошкодували коштів, аби тогочасні архітектори та дизайнери належно викінчили фасадів цих будинків. Архітектурну стилістику фасадів всіх трьох будинків можна захоплено читати як підручник архітектури в розділі «Стиль віденської сецесії» або модерн. Отже, перший в цьому ряду є будинок 28, прибутковий або чиншовий будинок, як тоді говорили, збудований близько 1900 року. Один з перших багатоповерхових будинків у забудові саме цієї вулиці, який порушив її невиразну одноманітність. Це трьохповерховий будинок з цегли з двома симетрично розташованими виступами, вертикальні потовщення з двох боків будинку, на яких влаштовані балкони, і окреслені рустованими пласкими вертикальними виступами на стіні будівлі і створюють цілісну композицію. А завершує фасад сильний винос профільованого карнизу. Акцентами будинку виступають яскраво виділені сандрики над центральними вікнами другого поверху, об'єми виступів поєднані балконними галереями. Як елементи декору на фасаді будинку переважають стильові елементи сецесії, підвіконні вставки, пласкі і тонкі вертикальні виступи на стіні будівлі, так звані лізени, поздовжні стрічки вгорі чергуються з поперечними прорізами на рівні другого поверху. Лізени прикрашені вгорі гірляндами, що є ознакою класичного модерну. До стилю модерн також належать профільовані консолі балконів. Характерними елементами на межі століть були фантастичні маскарони фризу, а також багаті сандрики з картушами, бо їх ще називають коронами для фасадів. Балкони зберігають витончену художню металеву огорожу, пам'ятка – типовий приклад архітектурного перехідного періоду від еклектики до модерну. На превеликий жаль, у 90-х роках на фасаді пам'ятки архітектури з'явився найвиразніший деструктивний елемент фасаду – засклений балкон другого поверху. Внутрішнє планування, коли на поверсі всього дві квартири, 3- і 4-кімнатна, тільки потверджує тезу про те, що це помешкання відразу зводилось для людей з достатком. Кухонні приміщення запроєктовані так, що вони виходять на подвір'я. Як свідчать адресні книги на 1898 рік і переписи на всі наступні роки, його власницею була Рахель Котлар.
Тут же проживав офіцер медицини Альфред Котлар, очевидно, її син, бо він потім залишився єдиним власником будинку. Будинок був власністю багатої родини Котлярів і в міжвоєнний період аж до 1940 року. Звісно, що, як і прийнято було, тут здавали помешкання в найм. Тут винаймав квартиру викладач університету доктор Франц Люкс, адвокат доктор Майер Рехтенберг, а вже пізніше проживали в основному офіцери. Завершує цей відрізок ще один розкішний прибутковий будинок початку ХХ століття, який стоїть на розі вулиці Конституційної, 30 та вулиці Богдана Хмельницького, 55. Разом з розташованим на протилежній стороні вулиці зеркальним і аналогічним за вирішенням будинком, окрім деяких елементів оздоблення на фасаді, їх гармонійно і професійно вписали у найбільш сприятливій точці – місці, де вулиця стрімко піднімається вгору, прямуючи в центр міста. Елементи раннього модерну прикрашають фасад споруди, дозволяють датувати будинок початком ХХ століття. Приємно відзначити, що значних втручань у будинку у повоєнний період не було. Це також триповерховий цегляний будинок, який завдяки крутому схилу має додатковий підвальний поверх. Наріжне розташування обумовило визначальну роль фасадів у композицію і одразу привертає увагу розкішний еркер другого поверху, прикрашений декоративною ажурною балконною огорожею. Як і в попередньому будинку, характерні вертикальні виступи на стіні, оздоблені характерними для сецесії вертикальними стрічками різної довжини, відразу надають фасаду ошатності, багатства архітектурної стилістики і є візитівкою саме сецесійного стилю. Горизонтальні виступи, профільований вінчаючий карниз, міжповерхова тяга впорядковують загальний вигляд фасаду і зберігають його загальний ритм. Перший поверх фасаду акцентований рустами, а вже другий і третій поверхи дуже багаті на архітектурні деталі. Стилізовані лучкові сандрики, капітелі, тобто верхні частини колони, які тут виглядають дуже вишукано та розкішно, тому що прикрашені картушами. Фасад прикрашений різноманітними елементами, як от фігурні вставки, геометричні фігурки, мотиви нот та інші елементи. І хоч, може, це трішки перевантажує строгу архітектурну стилістику, але всі ці деталі, направду, створюють дуже розкішний фасад, який можна розглядати і вивчати безкінечно.
А власником була приватна особа Самуель Вайснер. Мешканцями були також поважні та небідні чернівчани, як от банківський працівник Зігмунд Мельцер, державні чиновники високого рангу Антон Прокопович. Пізніше до них приєдналися торговці, працівники залізниці та й небідні студенти. Серед мешканців числиться і фінансовий прокурор доктор Фрідріх Клейнвехтер. Одразу спадає на гадку, що ми вже про нього чули на початку вулиці. Але це є син Людвіга Клейнвехтера, рідного племінника професора Фрідріха Клейнвехтера. Він був власником будинку номер 4 на цій же вулиці, тому детальніше про нього можна дізнатися в п'ятій серії нашого проєкту або на сайті бібліотеки. Отже, Фрідріх Клейнвехтер народився в нашому місті, вивчав право в Чернівецькому університеті, по закінченні якого працював фінансовим прокурором в Чернівцях. От саме на цей час він і винаймав тут апартаменти. Був пізніше судовим практиком у Празі та Відні, а в 910 році почав працювати в Цісарсько-королівському міністерстві фінансів. При посутній підтримці дядька зробив блискучу кар'єру і став відомим австрійським юристом, службовцем високого рангу при міністерстві та публіцистом. По сусідству в цьому будинку винаймав помешкання ще один університетський професор, історик права Фердинанд Коглер. Вивчав право та політологію в університеті Інсбрука, де отримав ступінь доктора. У 902 році став приват-доцентом з історії права Австрії в університеті Інсбрука. І в 905 році він став доцентом німецького права та історії права Австрії в Чернівецькому університеті. Тому зрозуміло, що він винайняв помешкання в щойно збудованому новому гарному будинку. Під час Першої світової війни Коглер працював військовим ревізором. У 1919 році він повернувся в Австрію і був призначений повним професором Інсбруцького університету. Тут же ж поруч проживали адвокати, кравці, працівники банку та залізниці. В міжвоєнний період тут ще залишались довоєнні мешканці, а також помешкання винаймали чернівчани середнього достатку, службовці, комерсанти, практиканти, студенти, і селились уже більш щільно. Нагадаємо, що у міжвоєнний період почав швидкими темпами розбудовуватись квартал Віл. І, звісно ж, небідні чернівчани переселились туди у власні помешкання. А дзеркально з непарної сторони стоїть житловий наріжний будинок початку ХХ століття За адресою Конституційна, 33, Богдана Хмельницького, 57-59. Він також вирізняється монументальністю серед навколишньої забудови. Цегляний, триповерховий, з високим цокольним поверхом. Для зручності мешканців, очевидно, має два входи. Будинок є характерним прикладом архітектури раннього модерну. У стилістиці фасаду архітектурні елементи історизму чи то неоренесансу поєднані з новими на той час віяннями віденської сецесії. Перший цокольний поверхи виділені рустами, а вікна цих поверхів в дещо простому обрамленні з замками і підвіконними вставками. Другий і третій поверхи об'єднані спільними тонкими і плоскими вертикальними виступами стіни, так званими лізенами, в єдиний ярус. Вставки між поверхами з характерним сецесійним орнаментом. Фасадні стіни завершує широкий фриз, декорований виділеним білим кольором колами, елементами, властивими для цього стилю. І акцентом, звісно ж, виступають наріжні балкони з ажурними решітками, а також балкони, влаштовані на флангах фасадів. Фасади увінчує широкий профільований карниз. Направду він виглядає досить багатим. Власником була приватна особа Сусі Годел, а невелика кількість мешканців в цих будинках тільки підтверджує знову той факт, що будинки зводились з великим комфортом для людей з достатком, тому вони винаймали великі квартири. І, як показують адресні книги, тут винаймали помешкання фінансисти, торговці та чиновники високого рангу. Всі три будинки є типовим прикладом сецесії в архітектурі прибуткових будинків. Отже, вулиця, що виникла на початку 19 століття, а завершилась на початку ХХ століття, є характерним зразком міського середовища у періоді найактивнішого розвитку міської забудови, репрезентуючи архітектуру, що її залишили по собі чернівецькі мешканці середнього достатку. А нам залишається вивчати, досліджувати та берегти цю архітектурну спадщину. А будинки на цьому відрізку ще приховують багато таємниць, які, сподіваюся, будуть відкривати місцеві краєзнавці та небайдужі чернівчани.